New World можуть врятувати. Hytale рве чарти, TESO повністю змінюється. Guild Wars 3 у розробці, нова мобільна гра по Warcraft, реліз українського шутера та великий турнір по WoW. Вітаю на каналі IDPlay, поїхали розбирати головні новинки MMO. Hytale – несподіваний успіх. Вона вийшла у ранній доступ, буквально розірвала ігровий простір. Понад 3 мільйони гравців, майже півмільйона глядачів на Twitch і повністю забезпечене фінансування команди на 2 роки вперед. Для гри вже створили понад 500 модифікацій із більш ніж мільйоном завантажень. Це чіткий сигнал, що спільнота не просто чекала, вона готова активно розвивати проект разом із розробниками. У майбутніх оновленнях нас чекає нова модель процедурної генерації світу, яка буде значно глибшою за попередню, а також дуельний PvP-контент, який виглядає динамічно та конкурентно. Hytale має доволі складний бекграунд. Незалежну студію Hypixel свого часу придбала Riot Games, але пізніше відмовилась від проєкту, не побачивши в цьому майбутнього. Попри це, голова студії викупив права назад і продовжив розробку, і тепер ми бачимо, що це рішення було абсолютно правильним. New World. Кінець чи шанс на порятунок? Amazon офіційно підтвердила, що New World повністю закриється 31 січня 2027 року. Гру вже прибрали з продажу на всіх платформах, включно із Steam. Тобто нові гравці більше не зможуть її купити. Втім, з'явився невеличкий промінь надії. Директор гри Rust заявив у Twitter, що готовий викупити права на New World у Amazon за 25 мільйонів доларів і додав, що ігри не повинні вмирати. Пізніше він написав в Amazon, відповіли йому, але, схоже, відповідь була негативна. Або це просто був рофл. Чи буде в цього історії продовження, невідомо, але особисто я сподіваюся, що хоча б спільнота може зберегти гру у вигляді приватних серверів. Perfect World Valor – український сервер. Поки одні MMO закриваються, інші розвиваються. Гравці New World масово мігрують на український сервер Perfect World Valor. Олдскульний реал на базі ядра 136 з українською локалізацією. На сервері доступні 3 раси, 6 класів, рейти 1х, кап рівня 105, а також тестується перехід на ядро 153. Проєкт має власну базу даних, активно перекладає клієнт і постійно розвиває контент. Окремо варто відзначити підтримку ЗСУ. Команда сервера регулярно допомагає бойовим підрозділам, а всі звіти доступні у відкритому доступі. Це реальний приклад того, як ігрова спільнота може робити важливі речі. На сервері є PvE прогресія і активне класове PvP. Щоденні подарунки, івенти, унікальний мерч, за ігрові досягнення та конкурси у Telegram і Discord. Всі посилання у описі.
Турецька MMORPG Queenfall, багато хто її рахує скамом. Чому саме так? Команда Queenfall опублікувала дорожню мапу на 2026 рік. Серед запланованого більше можливостей для будівництва, система рабства, покращення кораблів, підводний контент, будівництво під землею, система шлюбів, бойові големи, озвучка NPC, система таверн та багато-багато іншого. Потенціал у гри безумний, безумовно є, але його реалізація все ще викликає питання. Подивимось, чи зможе команда втілити хоча б половину з заявленого. Throne and Liberty – новий режим вежі. Throne and Liberty також отримує серйозні оновлення. У цьому році розробники планують багато ребалансів, а головне фішкою стане новий режим вежа. Це багатоповерховий данж, де випадково генеруються вороги, лабіринти, боси та головоломки. Вежа оновлюється щомісяця та пропонує унікальні нагороди за проходження. Десь таке вже було. Вітання, вежа магів. Marvel Rivals. Deadpool у грі. Marvel Rivals продовжує тримати високий онлайн. Нещодавно у гру додали Дедпула, одного з найпопулярніших персонажів Marvel. Це унікальний герой, який може змінювати стійки прямо під час матчу і виконувати кілька ролей. Дуелянт, танк і стратег. Він б'ється у ближньому бою катанами, стріляє з двох Desert Eagle, може хилити союзників і встановлювати бар'єри. Pax Dei – безкоштовний доступ. Pax Dei відкрила безкоштовний доступ у Steam до 26 січня. Кожен гравець отримує VIP-статус, ігрову валюту та ділянку під забудову. Якщо гра вам сподобалась, діє знижка 40%. Також зараз її можна придбати приблизно за 480 гривень. Український шутер Sand. Український PvE-PvP шутер від львівської студії отримав новий геймплейний трейлер і нову назву Sand Riders of Sophie. Розробники відмовились від раннього доступу, і реліз очікується вже у березні. Гра позиціонується як щось в стилі Sea of Thieves, але з можливістю кастомізувати власну ходячу базу. Corepunk. Серйозні системні зміни. Corepunk відтепер екіпіровка не падає з мобів, можна лутати лише рецепти та ресурси, а весь шмот створюється через крафт. Особисто мені така система здається логічною. Також у грі підрівняли лут із початкових мобів, трохи змінили систему прогресії та баланс. Нагадаю, Corepunk – це ізометрична MMORPG, яка створюється українською командою. Окрема подяка всім тим, хто підтримує канал IDPlay. Саме ваша підтримка, донати йдуть на те, щоб розвивати контент, обладнання і допомагають просувати якісний український ігровий контент. Дякую. Midnight. Старт препатчу. 21 січня стартував препатч до доповнення World of Warcraft Midnight. Гравців чекає більше можливостей та для кастомізації хаусінгу, нова система аутфітів, PvP тренування, апгрейд інтерфейсу, зміни в скілах і третя спеціалізація для Demon
Illuminates my path. One with all things sacred.
It has begun.
Hunterів.
I need you with me on the wall.
Blizzard також поділились планами щодо розвитку хаусінгу.
Lor'themar, the void will envelop us.
Гільдійні домівки, спільне декорування, зовнішні кімнати, імпорт та експорт креслень,
Light
The time for prayer has passed.
нові расові будинки, підвали, театральні постанови та сотні нових предметів декору. Очевидно, що хаусінг стане однією з головних фішок WoW у майбутньому.
breath.
До речі, ми саме зараз створюємо власний район каналу IDPlay. Гільдія Таал, як за Орду, так і за Альянс є у нас дві гільдії, тож завітайте до мене в Battle.net або в Discord, ще краще. Там здибаємось і будемо грати разом. У світі StarCraft, за інформацією інсайдера Джезуса Кордана, Blizzard планує роботи над 3A шутером у стилі Space Marine у сеттінгу StarCraft. Ймовірно, анонс відбудеться на BlizzCon восени. Раніше вже з'явились вакансії, які підтверджували роботу над AAA грою у цьому всесвіті. Якщо Blizzard дійсно повернеться до StarCraft, це може бути дуже гучна подія. Мобільне MMO по Warcraft. Той же інсайдер повідомив, що Blizzard розробляє нову мобільну гру у всесвіті Warcraft. Поки що деталей немає, але зважаючи на провал Warcraft Rumble, хочеться вірити, що цього разу це буде щось масштабне. Можливо, навіть мобільне MMO або RPG. Український турнір по WoW. Портал WoW Hub разом із гільдією Array та студією Epic Miniatures запускають The Race of Ukrainian First PvE гонку в доповненні World of Warcraft Midnight. Мета – визначити перший український статік, який закриє міфічний рейд у першому сезоні. Участь відкрита для українських гільдій без гравців із заборонених регіонів. Переможці отримують фізичні кубки та індивідуальні трофеї.
Всі деталі будуть у описі. TESO. Повний перезапуск систем. Elder Scrolls Online готує до найбільших змін за всю історію гри. ZeniMax відмовляється від старої моделі платних DLC, весь новий контент відтепер виходитиме у сезонній системі та буде безкоштовним для всіх гравців. Багато старих DLC, зокрема гільдії крадіїв та Темне братерство, війдуть в базову гру. Основною монетизацією стануть косметика, візуал і зручності, які не впливають на баланс. Також з'явиться Battle Pass. Серед інших змін – збільшення ліміту меблів у будинках, повна переробка перевертнів та вампірів, прискорене вивчення перків для маунтів, відмова від біганини до алтарів для ресету, нова безлімітна валюта та окремі локації ринок. Сезони триватимуть 3 місяці. Нульовий сезон стартує 2 квітня і принесе нову івентову локацію. Три фракції, що змагаються між собою, можливість отримати будинок із банком, зміни у PvP прогресії та нові PvP таланти, нову хардкорну складність в Open World. В базову гру також увійдуть Орсініум, Імперське місто, Греймур та інші DLC. Головне, почнеться поетапна переробка класів із фокусом на їх унікальну ідентичність. Першим стане Dragon Knight. Особисто я скажу просто, це виглядає як справжнє друге дихання для TESO. Guild Wars 3 офіційно у розробці. ArenaNet відкрила вакансії для розробки нової MMO на Unreal Engine 5 у світі Guild Wars. Проект перебуває на ранній стадії, але вимоги до кандидатів підтверджують. Це повноцінна MMORPG, а не ремейк. В вакансіях згадується відкритий світ, фракції, сюжетні лінії, соціальні системи та досвід роботи з MMO. Якщо це правда, ми реально дожили до Guild Wars 3. LOTRO 19 років історії. Lord of the Rings Online святкує 19-річчя у 2026 році. Попереду хобітські івенти, весняні фестивалі, нові міні-DLC, квест-панки, покращення інтерфейсу, нові зони та житло в Рівенделі. Одна з найстаріших MMO продовжує жити, і це насправді круто. Age of Creation. Хаос і бани. У Age of Creation серйозні проблеми з читерами, дюперами та RMT-ботами. Стрімери фіксують масові порушення, дюп легендарних предметів і навіть DDoS-атаки. Розробники вже забанили понад 80 аккаунтів і більше 200 персонажів, пов'язаних із порушеннями, та пообіцяли жорсткі пермабани без поблажок. Польська MMO Epitome. Польська студія показала перший геймплей Epitome. Гра обіцяє Квести на базі LLM, сервери з підтримкою 30 тисяч гравців, великий відкритий світ із босами, PvE та PvP контент, вбудований штучний інтелект у грі. Виглядає цікаво, але зважаючи на сучасні релізи, я б не очікував ідеального старту. Ось такі головні новини світу MMO на сьогодні. Якщо сподобалось, підтримуй канал IDPlay лайком, підпискою та коментарем. Попереду ще більше аналітики, новин і розборів. До зустрічі у грі.